Пришел шок, потому что такого способа распространения рекламы я еще не видел. Да? Мы видели на стенах надписи, э, мы видели там смс-ки, да, но такого еще не было. Э, Соответственно, сразу написал об этом в Фейсбуке, информация разошлась.
Побачивши по всьому Миколаєву рекламні листівки із телефонами, за якими продають наркотики, місцевий журналіст розпочинає план перехоплення через інтернет.
В комментариях люди начали писать, что видели мотоцикл, который разъезжал и раскидывал эти листовки посреди белого дня. А Наши байкеры николаевские, увид- э, увидев фото, да, этого мотоцикла, сказали, что это не местный.
Ані миколаївська поліція, ані служба безпеки. Місцеві байкери за кілька годин вислідили мотоцикл наркоторговця, припаркований у центрі міста. Неподалік у готелі господарі троє хлопців з інших міст України.
Вместе с мотоциклом приехала еще э, одна э, машина на латвийских номерах. Три человека поселились э, неподалеку в гостинице «Адмирал», снова-таки на улице Садовой. Уже к следующим, э, следующим днем, двенадцати часам дня, э, сотрудники службы безопасности при нас м, задержали данных лиц.
Під час обшуку у готельному номері ті самі листівки і ціла купа так званих солей та спайсів, хімічних наркотиків сильної психотропної дії. Один із зловмисників – сімнадцятирічний мешканець міста Обухів. Зізнається у скоєному і зливає подільників, які на той час в Одесі.
Да, раскидывал листовки, либо он...
Молодой человек, что сюда приехали?
Попросили пораскидывать листовки.
И?
Раскидали?
Да.
А где именно раскидал?
По городу.
На чем?
На мотоцикле.
А знали, что раскидывали?
Да.
Усіх трьох затримують, але того ж дня відпускають за недостатністю доказів.
Полиция бессильна, бороться с этим не могут. Э, С Б У э, тоже, я так понимаю, бессильна. Прокуратура э, по каким-то причинам, я не знаю, кто виноват, мне без разницы. Но есть факт, э, который говорит о том, что отпустили э, людей, э, которых п- поймали при продаже наркотиков. Их отпускают. Э, То есть э, мы вышли сюда, вот на эту улицу, для того, чтобы <clears throat> выразить свой протест.
Обурені байкери виходять на центральну площу міста з чисельною громадою. Твердять, миколаївські копи зривають викриття соляної наркомафії по всій країні.
Возмущает только лишь один факт, что э, мы задержали практически, помогли задержать практически э, своего рода э, киберпреступников, да, я называю их именно так, потому как они всегда идут на шаг впереди правоохранительных органов, никто не знает, где есть закладка, никто не знает, э, когда наркоторговец появился, в какой точке города. И именно поэтому э, их задержание могло бы стать э, довольно основополагающим в Украине.
Мітингувальники вимагають заблокувати сайти та номери телефонів, за якими можна купити наркотики, створити дієву групу з правоохоронців різних напрямків, щоб протистояти наркотичній загрозі. Містян повністю підтримує миколаївський голова.
Нужно бороться не с последствиями, а с корнем проблемы. А корень — это блокирование сайта на уровне там, D N S-серверов, э, э, фаерволов мобильных и прочих поставщиков интернета. То, что касается закрашивания нанесенных рисунков и так далее, я не вижу в этом смысла. Это бессмысленно. На месте одной надписи появляются две других закрашенные.
Ось це загальноосвітня школа номер п'ятнадцять, де навчається близько тисячі дітей. А менш ніж за двадцять метрів звідси бачимо напис – адреса сайту, де можна купити наркотики.
Подібні написи є чи не на кожному паркані або стіні будинку. Адреси сайтів, номери телефонів, наркотики у вільному доступі. Лише заплати гроші.
Надзвичайні новини вирішили дізнатися, чи дійсно купити наркотики так просто, що це може зробити навіть школяр.
На сайті, адреса якого майорить біля школи, яскравий інтерфейс, список міст, різний асортимент спайсів та міксів. Один клік і ти замовив товар. Оплата через термінал самообслуговування. У відповідь СМС з адресою так званої закладки – схованки наркотику.
Влево пятое окно. Внизу у фундамента. Опа. Подходи, подходи, пока не достал. Снимай сразу. Я пальчиком так сделал, могу вернуть обратно. Ориентир всегда вот это вот.
Вот так.
Бонус трек. Вот герметичный пакет, чтобы вода ничего не попадала, а внутри у нас так, опа. А внутри вот здесь вот у нас находится, это обыкновенные банные листы. Этот веник берется, рассыпается, мелко нарезается, дробится, покупается у китайцев, вот как этот наш клиент. Эти ингредиенты в пропорциях растворил, э, пшикалка. Банные листы же, говорю, почему? Ты их мелко нарезал, вот они в таком положении у тебя лежат. Ты берешь пшикалку, все это дело обшикиваешь, оно полежало, впиталось и стало наркотиком.
Таку травичку і курять, і навіть смокчуть. Після цього багато наркоманів розбивається на автомобілях та стрибає з дахів.
А, Человек в состоянии эйфории считает себя всемогущим. Он может шагнуть с крыши, с крыши, считая, что он может летать. А, Также это употребление может сопровождаться спустя некоторое время паническим страхом. А, Человек начинает бояться всего. А, У него начинается мания преследования, шизофрения. И это все только один раз употребление.
Від наркотиків психолог Павло Казарян відлучає залежних вже понад двадцять років. Каже, пооббивав усі пороги, писав купу звернень в усі інстанції, щоб припинили роботу наркосайтів, але марно.
Я написал массу писем в разные инстанции. И, и все эти инстанции ответили мне приблизительно одно и то же. Мы ничем не можем вам помочь. То есть я написал в департамент киберполиции, они говорят, у нас нет законных оснований для того, чтобы нарк- закрыть сайты, которые продают наркотики. Вот. Написал в департамент наркопреступ... по борьбе с наркопреступностью, мне точно так же ответили, что мы знаем, мы в курсе, мы все контролируем. Ну, по сути, ничего никто не контролирует. Вы можете видеть практически на всех домах Николаева рекламу сайтов, на которых продают наркотики.
Коли ж замість правоохоронців зловмисників знаходить громадськість, копи їх просто відпускають. У прокуратурі кажуть, вже призначили з цього приводу службове розслідування.
Якщо би органи слідства, в даному випадку поліції, хотіли затримати цих осіб, вони мали би повне право їх затримати відповідно до статті двісті восьмої. Є питання до них, чому ці особи не були одразу затримані. За даним фактом призначено службове розслідування щодо дій слідчих і процесуальних прокурорів, пов'язаних з подіями, які мали місце двадцять шостого липня. На даний час триває службова перевірка, які проводила Генеральна прокуратура, також і працівники Мін'юсту.
За словами прокурора, усім трьом зловмисникам вже повідомлено про підозру та вирішується питання про обрання їм міри запобіжного заходу.
Процесуально, а прокурор області буде лише адміністративні функції виконувати.
А тим часом вони спокійно перебувають на волі, а один раптово ліг у лікарню. Чи буде проведено належне розслідування і чи завершиться історія із наркотиками?
Готівкові кошти більше мільйона.
Дивіться вже в суботу у підсумковому випуску надзвичайних новин за тиждень.
А вот этих таблеток сколько?